Добрий день, діти! Пропоную вивчити вірш Олени Гапонюк про дружбу. Послухайте його спочатку. Помирились сонце з хмарою, і тепер танцюють парою. Ллється дощ, і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. А зараз давайте вивчимо віршик. Вам просто потрібно дивитися на картинки і повторювати за мною. Помирились сонце з хмарою, і тепер танцюють парою. Ллється дощ, і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Молодці, малята!